Вітер стріхи обітав, нині день із ней блискучий, день народження Христа.
Куття солодка на столах, і з нами та пшениця, вже стала на ланах чорною землі.
А під столом горішки грій, поміж пахучим сіном. На ньому в хаточці малій лежить свята дитина. Воскова свічка на столі. Понині у свято світили нині, в хатах у нас по всій землі, як там на Україні.
На дворі темніє, сніг густий паде, стежкою завіє, хтось до нас іде.
Ту саму порядку порисує. Принесли нам до хати діточки.
Слава на сіні, у яслах Божий син, мир Україні і син.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую,
хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, тепле сонячне домівку, тихі хай сміються дзвінко.
Бажаю здоров'я, веселого свята і спокою, щасливого другого Різдва, дождати свободи у своїй родині. Слава Богу, мати в вільній Україні.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісус рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна Радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Хай різдвяна зірка яскраво сяє, щастя й здоров'я всім діткам бажає. Різдво Христово хай мир принесе, дитячий сміх у класі несе.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб нас наряда, а зернина приймала матінка земля.
Щоб всі були рівні здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб долоні хліб ніколи не злив від ворогів.
Цей мирним небом Україна. Сади вишневі хай цвітуть, а в закоханій родині лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій подарує нам рік новий. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі несе смуток весь і горе. Христос народився!
Славімо Його!
Колядує другий клас.
У полі, у полі, маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісуса вітати, чи позволить Божа мати Ісуса вітати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився. Весела ніч, весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті кого бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать
Смуток весь і горе, щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям най вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, най стукне з дарами й до вашої хати.
Не чекай на чужі привітання. Запали в своїм серці вогні, подаруй цей промінчик любові, в чиєсь серце зігрій у ці дні. Тож нехай твоя радість різдвяна збагатить Україну і світ, щоб до тебе колись повернутись білим янголом на землі.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались, ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Вітаємо щиро вас усіх! Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов. Куті смачної, коляди голосної, благ на кожному кроці в новому 2025 році.
Гарну хвилину, гарний час, і з Різдвом вітає вас, і свяченою, і святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і мішком хай посіває, хай новий рік несе у хату щастя, радості багато.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Хай розквітне Україна, вільна, сильна і єдина.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, й долю, дай сили творити добро, подолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай по яскині, по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правильно єдиній родині небесного славімо царя.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастушам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел пали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новородженому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Гарну днину, добрий час. Я з Різдвом вітаю Із вечерею святою.
Веселою колядою нехай Бог благословляє вас і вашу родину.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії.
Зерном і щастя вас засіє, зігріє сонце та любов'ю і подарує вам здоров'я.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали.
Ті, що в волі, ті, що в морі, ті, що на Сибірі, що понесли хрест і муку за Христову віру.
І ми нині Рожденого всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить.
Нехай носить ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Сію вам по всій оселі, щоб завжди ви були в ній веселі.
Сієм вам від вашого порога, щоб завжди ви були щасливі дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло яскраво сонце.
Сієм, сієм, посіваєм, Новим роком вас вітаєм. Христос ся рождає.
Темноті на місто, на місто, на місто, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху світ небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім А в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Вінчую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину.
Від голоду, від холоду, від війни і болю нехай розвіє жаль і смуток десь в далекій долі.
Хай береже нас, дітей, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі.
Щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб у колисочці гойдалась, доня ясноока.
Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, всі біди, всю злобу на світі руйнує.
Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди вітри дикі, буйні.
Хай куття додасть нам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Хай вода свята Йорданська усіх вас умиє, а пречиста Божа мати омофор укриє. Від малого до старого всіх вінчуєм радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо.
Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає! Славімо Його!